Твоїй дитині вже 3, а вона досі не розмовляє. Тоді допоможи їй із запуском мови завдяки нашим віршикам-забавлянкам. Для емоційного відгуку дитини пропонуємо спочатку мамі вивчити віршик, а потім розказувати і показувати разом із нами. Віршик-забавлянка «Корова». На зеленому лузі корова пасеться. На зеленому лузі барвіночок в'ється. До лугу від дому місточок веде, а під місточком водичка тече. З Карпатських гір, високих і широких. З Карпатських гір в синевір глибокий. На гарних просторах корова пасеться, що аж молочко із вим'ячка лється. Після віршика потішки можна дати дитині розрядку у вигляді гри «Нащипай трави для корови». Для цієї гри нам знадобляться крупна мозаїка, щипці та пухнастий дріт. Ціль гри – навчити дитину слухати завдання і витягувати травку дріт за допомогою щипців. І тільки того кольору, котрий було озвучено. Наприклад, дістань, будь ласка, травку жовтого кольору. Дитина шукає, якщо не знаходить, ви допомагаєте і тягнемо, так, ось жовтий. Так, добре, молодець. А тепер витягни, будь ласка, мені травку малинового кольору. Увага, не рожевого, а малинового кольору. Ось дитина витягує, ось тягне, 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 прикладає трошечки зусиль і витягує. Далі ми можемо з вами поєднати завдання і спитати, ти бачиш різницю? Оце довга в нас травинка, а оця травинка в нас коротка. Це в нас довгий, довгий дріт, так? А це короткий. Для ускладнення завдання можна ще й зробити сортування по типу витягни і поклади на тарілочку того ж кольору, якого і травинка. А для діток від 1 року можна зробити навпаки спрощення завдання і витягувати нашу травку не щипцями, а пальчиками. Це буде набагато легше для дитини 1 року.
Але обов'язково слухати завдання і витягувати за кольорами. Я хочу нагадати, що мене звуть Ангеліна, і я педагог з раннього музичного розвитку та запуску мови для дітей від року плюс з вищою музично-педагогічною. Підписуйся і став лайк, якщо хочеш бачити більше таких відео.